Добрий день, дорогі глядачі. Сьогодні у нас 30 липня. Розпочинаю стрижку хвойних рослин, а також самшиту. Чого іменно в цей період? Тому що можна було і раніше починати, але була дуже сильна жара, боявся, що поприсихають зрізи. Зараз температура впала, пішли дощі. Це дуже сприятлива пора для стрижки. І плюс однорічні прирости починають недовгий час назад почали дерев'яніти. Тому краще злегка здерев'янілі прирости стригти. Вони це і краще переносять, і менше шансів, що вони знов швидко підуть на повторний ріст. Отже, покажу, яким інструментом буду користуватися. Основний інструмент — це секатор. І допоміжні інструменти — це секатор з довгими цими дольками, секатор для стрижки кущів. Також купив собі штіль. Ним буду вирівнювати фігури там, де багато стригти і треба, щоб було дуже рівно. Це насадка для трави, але вона прекрасно стриже <clears throat> різні фігури. Це насадка для великих фігур. Далі обов'язково мати при собі відро з водою і ганчірку, тому що <clears throat> секатори всі залипають від смоли, від хвойників. Також секатори всі підточив, змастив, відрегулював, щоб вони мене не роздражали в процесі роботи поганою роботою. Отже, пішли стригти. Так, робимо ніваки із самшиту. Значить, спочатку був ось такий здоровенний кущ, десь метр 20 на метр 20 він. Велетенський. Кущі ці дуже погано продаються, тому я роблю з них ніваки. Ось їх цілий ряд. Значить, весною я обрізав такий кущ і покажу зараз, що вийшло.
Значить, получилась така заготовка під ніваки. Основні скелетні гілки є вже під ніваки. Тепер залишилося сформувати шапочки, кружечки, кульки. Значить, з чого почнемо? <clears throat> За цих декілька місяців він пустив нову поросль. Треба її прибрати. Вона дуже легко вбирається обриванням, тому не потрібно кожну віточку, гілочку обрізати. Бистренько обривається. Потім, коли обірву, почнемо стригти ось ці зачатки кульок. Ну, зараз обірву, потім далі продовжимо. Так, готово. Серединка везде поросль убрав. Тепер <clears throat> починаємо стригти шапочки. Ну, наприклад, ось ця шапочка. Найкраще це робити ножницями з довгими лезвіями. Зараз візьму праву руку. Ну, в общем, <clears throat> треба двома руками. На прикладі цих двох я покажу. Тому що саме краще стригти, коли однією рукою держиш тут за стволик, а другою стрижеш, тоді швидше. Зараз я пострижу двома руками, потім покажу, що вийшло. Ось що вийшло. На камеру, звісно, гірше видно, чим воно насправді, але досить непогано. Ще років два і буде шикарне ніваки. І з цього боку. Шарики ще дуже маленькі. Ще треба їм мінімум 2 роки, щоб набрати. Деякі гілочки звідси приберуться по мірі росту шариків. Тому чим далі, тим вони будуть красивіші. Так, показую, що я сьогодні настриг. Так, ніваки з барбарису, ніваки з ялівцю.
Ну, тут ще довго з цього щось вийде, тому що мало гілочок. Тут теж ще довго. Ну, тут вже дещо вимальовується. Будуть лапи через год-два красиві. А тут зроблю шари через рік на цих кінчиках. Із шару виходять ще гілочки, на кінчиках яких я пізніше, вже в слідуючому році, зроблю шари. Ну а цей самшит внизу ось вже досить непоганий. Це на слідуючий рік вже буде той самшит, що перед цим показував, буде такий. <clears throat> Цей самшит вже, в принципі, можна продавати. Або ще рік його доростить, і буде він зовсім красивий. Отже, на сьогодні все. Будемо далі стригти. Є що стригти. Буду показувати, що виходить і як я стрижу. До побачення, до нових відео.